Правда про Авдіївку, яку Зеленський боїться, щоб ми, народ, дізнались, але слухайте уважно. Американське видання New York Times повідомило, що при відступі Збройних сил України з Авдіївки до 1000 українських солдатів могли потрапити в полон. Про це пише New York Times з посиланням на оцінки самих військових та високопосадовців західних чиновників. Оцінки числа українських військових, які потрапили в полон і зникли безвісти, різняться. Двоє солдатів, з якими поговорили журналісти New York Times, назвали цифри в діапазоні від 850 до 1000 осіб. Західні чиновники, пише газета Америки, вважають цю оцінку точною. В цей же час офіційні українські особи в різних там телемарафонах єдиних повідомляють, що потрапило в полон не більше сотні чоловік. І то це брехня, ніхто в полон майже не потрапив. Нам Зеленський бреше в очі, тому що Авдіївка і те, що пацани потрапили в полон, а дехто з них загинув, тисячі чоловік потрапили в полон, на хвилиночку. Це відповідальність Зеленського та Сирського. Бо Залужний ще кілька місяців тому назад казав, що треба відходити. А виявилось, що коли Зеленський взяв вже все в свої руки, наш Наполеон, то докерувався до того, що тисячі родин не дочекались своїх рідних вдома, своїх синів, чоловіків. Вони в полоні або загинули. Через те, що нормальний відхід новим генштабом під керівництвом Зеленського та Сирського не був організований. Підписуйтесь, друзі, на мій телеграм-канал «Новини Правди». Там ви дізнаєтесь ті новини, про які не розкажуть на єдиному марафоні. Мій тікток, мій ютуб влада хоче заборонити і вже видаляла. Тому підписуйтесь обов'язково на мій телеграм-канал, щоб бути в курсі мого блогу та останніх новин. Побачимось!